Господи, допоможи.
Усім привіт! Мене звати Юля і це мій канал MUA Knits, захоплена в'язанням. Рада вас всіх бачити, що ви зайшли до мене в гості. Давно мене не було на каналі, але сьогодні я виправляюся і швиденько знімаю для вас відео. Хочу поділитися з вами готовими роботами, у мене їх кілька, дуже простих, але тим не менше вони встигли виїсти мені мозок та відбити все бажання до в'язання. От, також покажу, що я розпочала з новенького, і покажу вам пряжу, яку я для себе придбала, і дещо мені подарували дівчата на в'язальній зустрічі. Розпочинаємо розгляд готових робіт з важкої артилерії. Чому саме з важкої? <laughs> Бо ця робота відбила в мене все бажання в'язати. І, в принципі, я могла зв'язати їх таких дві. Здається, нічого такого важкого, але я намучилась. І виглядає ось ця робота так. Футболка простого крою, лицевою гладдю, все ніби дуже просто, так? Але я тут намучилась. І намучилася я саме з пряжею, тому що ця пряжа дуже цікаво себе поводила, вона була нестабільна, з нею було дуже важко в'язати. І у кінечному результаті, от тут понизу, вона ще й косить. Коли я вив'язувала кокетку, такого не було, а отут донизу вже пішла така досить помітна косина. І це помітно під час носіння. Давайте зараз так, щоб ви мене бачили, покажу ось так. Обробку горловини, рукавчиків та понизу я робила таким підгином і виділяла це все виворітним рядком. Щоб було гарненько, щоб все гарненько загиналося і нічого не стовбурчилось. От, регланні лінії у мене тут широкі, на 4 петлі. І, в принципі, то по ширині сама регланна лінія, вона сходиться приблизно з шириною обробки по цьому виробу, так? От. Такий ракурс позаду. І зараз вам детально розкажу стосовно пряжі. Можливо, хто не бачив попереднє відео. Візьму свою підказку. Значить, тут дві нитки картної пряжі змішаного типу, там віскози теж є, меринос, кашемір. І це все має 1400-500 метрів, тобто дві ниточки. І три нитки віскози по 1500 метрів у 100 грамах.
От, на обробку горловини і рукавчиків та понизу я брала спиці номер 3, а основне полотно в'язала спицями 3,5. Щільність у мене тут 25 петель у 10 см. Віскоза, вона ж відомо, що вона тягнеться. Але я думала, що ось ця карна нитка, вона нівелює трошки ось цей ефект, тому що я раніше в'язала з неї зразки, і вона навпаки підсідала, що в ширину, що у висоту. Тобто я сподівалася на те, що карна нитка трохи цю віскозу приглушить, зупинить, воу-воу-воу, щоб вона не дуже там аж так розтягувалась. В принципі, трошки це вдалося, але не настільки. Вона нічого так виглядає, на мені виглядає як оверсайз, і я до цієї футболки вже почала в'язати, можна так сказати, напарників? Напарників? Шорти — це напарники до футболки? Загалом, я почала в'язати шорти, і трошки пізніше я покажу, що там в мене напочиналося. Так, це була перша готова робота, і збуваємо її, <laughs> слава Богу, я її закінчила. Хоча, коли в'язала, я зв'язала майже повністю до самого низу, я в'язала від початку горловинки, і вийшло так, що я її розпустила, тому що мені здалося, що мені не вистачає свободи прилягання. І я додала ще, пров'язала трошки довше кокетку і додала ще близько 10 см до свободи прилягання. От. Хоча я думаю, що, дивлячись на результат, який є зараз, можна було цього не робити. Але це все досвід. І я сподіваюся, що шорти мене так не вимучать, так як ця футболка. Поїхали дивитися на другу готову роботу, і вуаля, це знову, знову лицьова гладь.
Це ж було вже.
Трошки зім'явся светр, тому що він вже у мене лежав у комоді. Це не светр, це джемпер. Джемпер для сина. Приблизно на 11 років я в'язала. Дуже класний колір, класна пряжа. І якось не хотілося тут додавати ніяких візерунків, тому що я знаю, що мій син так носить, що йому не треба візерунків. Дуже часто бувають затяжки, і Мені подобається так лицева гладь. Вона така буде довга. Ну, це не як оверсайз, а така довгенька, що буде прикривати попу. Рукави я довгі не в'язала. В принципі, якщо вони будуть короткуваті, у мене ще залишилась пряжа, і я цілком можу їх ось тут розпустити, дов'язати і зробити довшими. Але зараз я не хочу, щоб він ходив, оце їх постійно підтягував та закочував. Тобто, <laughs> така я мама думає наперед. Тобто, носити він цей светр зможе десь рік, це точно. Стосовно рукавів, я в будь-який момент можу розпустити і дов'язати. Так, покажу поближче. Тут в мене резиночка 1 на 1 на горловині і робила італійський набір. Так само обробляла рукавчики, закривала голкою, і ось тут понизу теж закривала голкою. Регланні лінії тут широкі, на 7 петель, якщо я не помиляюся. І мені здається, що до цього джемпера вони додають якусь таку родзинку, тому що якби тут були, ну, взагалі звичайні регланні лінії, мені здається, ну, вже було б дуже вже аж так просто. А це щось таке не таке, як в магазині, так? От так він виглядає позаду. От. І зараз розкажу про сам темп прибавок. Тут я прибавки робила спочатку, коли вив'язувала сам росток, то я робила спочатку в кожному другому рядку, далі перейшла на кожний третій рядок, тоді перейшла на кожний четвертий рядок, так, якщо не ні, на кожний третій рядок, і ось тут шматочок дов'язувала теж кожний другий рядочок. Ось. Зараз покажу пряжу, можливо, я вже показувала. Це пряжа Алізе Cotton Gold. Чомусь я раніше з нею не в'язала, обминала її стороною. І колір цей 374. У мене було 3 моточки, і на цей джемпер в мене пішло 2 мотки і трошечки, зовсім трошки з третього. Я розпочала третій. Тобто розхід тут просто чудовий, прекрасний, мега-мега розкошуємо і купуємо там 2-3 моточки і в'яжемо цілий плечовий виріб. Тому як вона в'яжеться, <laughs> дуже класно. Як вона носиться, ще поки що не знаю, але поки що мене все влаштовує і все подобається. Перейдемо до готової роботи номер 3, і це в мене шкарпетки.
Шкарпетки із залишків. Залишки вив'язую, у мене ось таких багато шматочків Алізе Comfort Socks, 152 колір. І також в мене є багато різних таких шматочків з шкарпеткової пряжі, залишків. Я колись придбала в магазині пряжі десь близько 300 грамів, і тепер я їх потрошки починаю вив'язувати. От, покажу вам шкарпетку, потім зроблю підсйомку, якщо погано видно. Це для мене шкарпетки на 40 розмір. Резиночка тут схрещена. От, і далі йде в'язання по типу хелікса, якщо можна так назвати. Я в попередньому відео показувала, як я в'яжу на 5 спицях, щоб не було ось цього, де в нас нитка перехрещується, так? Дуже легко так в'язати. П'ятка тут бумеранг, і також вив'язувала клин підйому. От, будуть гарні шкарпетки, такі середньої висоти. Зазвичай я в'яжу трошки коротші, ось так десь приблизно. І що я помітила, що мені хочеться взимку, коли холодно, трошки вищі шкарпетки, щоб я не відчувала оцього холоду. Тому вже наступні для себе я буду в'язати ось такі трошки вищі. І це дійсно оцих кілька сантиметрів, але вони грають роль. От, стосовно якихось технічних моментів я вже не пам'ятаю, тому що я їх зв'язала дуже давно, вони в мене лежать. Можете зайти в попереднє моє відео і там можете подивитися, що, якщо вас дуже зацікавило. Хоча тут нічого такого особливого. І ще, ось тут, бачите, я їх сушила, і в мене мої блокатори такі звичайні дерев'яні, і ось тут є таке місце, де, бачите, криво так, типу, просохло воно. Я все собі хочу купити такі звичайні пластикові блокатори, ніяк в мене не доходять до цього руки. Ось, <laughs> тому є ось така виїмка, але сподіваюся, що до осені я все-таки десь закину собі в корзину та придбаю. Так, це була готова робота номер 3. І ще в мене була одна готова робота, теж шкарпетки, але в мене зараз їх вже на руках немає. Але я вам відзняла таке невеличке відео, де ви можете подивитися, як вони в'язалися і як вони виглядають. Дивимось.
Коротко вам покажу нову готову роботу. Це шкарпетки. Приблизно на 39 розмір. Ось так вони виглядають. Звичайна шкарпетка, таку, як я в'яжу. Резиночка 1 на 1, лицьова гладь, п'ятка у мене тут підкова. Все стандартно. Але я хотіла показати не це. Я тут використала ось таку пряжу. Це пряжа Ярослав. Я з нею ще ніколи не в'язала. Ось так виглядає етикетка. Пише, що це 100% вовна мериносу. Який це колір, не знаю. Отак. І, ви знаєте, давно хотіла спробувати саме цей колір, і так сталося, що дівчата подарували мені ось таку пряжу. Я дуже задоволена і дуже щаслива, що моя хотілка збулася. Що хочу сказати, що резинки, п'ятки та миски я в'язала ось такою синьою пряжею, це Алізе Comfort Socks. І я думаю, що вона вдало поєдналася з ось цими вкрапленнями теж такого і кольору індиго, так, і кольору просто темно-синього. Мені подобається. І взагалі поєднання червоного та синього теж, мені здається, ну, виграшно. Біля обличчя я б таке, звісно, не носила, а шкарпетки з задоволенням. Простенькі, гарненькі, пряжа непогана. Сподіваюся, що обов'язково ще собі буду в'язати з неї, бо ці я буду дарувати. І хотіла показати пушечок. Дуже гарний пушечок. Така вона, ну, не можу сказати, що вона дуже м'яка, але непогана пряжа. Непогана. І майже при пранні вона не віддавала свій колір, хоча такі яскраві кольори. Тут я думала, що вона буде колір все-таки віддавати. Але ж не знаю, <laughs> як це все буде в носці. У мене тут частинка залишилася, і, можливо, я зв'яжу ще для себе такі шкарпетки. Не знаю, скільки в мене тут грамів, я зважу і вже тоді буду відштовхуватись. А тепер пропоную перейти до моїх процесів. У мене їх зараз два. І перший процес, <laughs> вертаю назад свою пряжу. І перший процес в мене шкарпетки.
В'яжу я їх знизу від, <laughs> не знизу, в'яжу я їх від миска. І це також вив'язування залишків. Зробила такий довгий мисок одним кольором, хоча я зазвичай роблю трошки коротшим, цього разу захотілося так. По стопі в мене повністю йде ось такий рожевий колір, п'ятка бумеранг. І далі я зупинилася, тому що не знаю, що мені робити, тому що не знаю, чи вистачить ось цієї пряжі пров'язати холявку і на наступну таку ж шкарпетку. Чомусь я не подумала, треба було ж хоча б зважити, скільки тут грамів, але я так дуже спішила, закинула сумку і не зважила. Або можна було просто ось цей моточок перемотати та зробити, ну, типу, два клубочки розділити і тоді в'язати. Але кажу, оце так інколи буває горить, спішиш, кинула з собою в дорогу, бо потрібно було терміново їхати. І ось так сталося. Тому не знаю, що мені робити. Можна, в принципі, ось тут ще трошки пров'язати і зробити такий підгин, або, наприклад, ще якусь рушу зв'язати, так? Зробити коротенькі такі шкарпетки, типу на весну, ну, щось таке більш таке няшне, зефірне, так? Можна так, а можна, наприклад, якось зміксувати з ось цією пряжею, у мене такої ще є багато, зміксувати, зробити якісь смужки ось тут по халявці. Хоча, не знаю, мабуть, я дійсно схиляюся до того, що я ще трошки пров'яжу і ось тут придумаю щось із рюшею. Можливо, я до ось цієї такої бежевої пряжі додам якийсь мохерчик, щоб це було якось трошки пухнастіше, ну, щоб трошки якось відрізнялося від самої шкарпетки. От, це перший варіант, перший мій процес. Тут ще я думаю, тому не спішу. І покажу вам другий процес, про який я вже вам говорила, що я розпочала в'язати шорти і в'яжу в комплект до своєї футболки. От, ось такі в мене бунтики, моточки. З таких моточків я в'яжу. Дуже плутається ця нитка, але я про це вже вам <laughs> жалілася ще в минулому відео, але то таке. Так, дивіться. Ось так це все виглядає. Я не буду вам зараз тикати в камеру, я зроблю підзйомку і покажу хоч приблизно, що це таке, і трошки ближче, щоб вам було видно. Ось на такому етапі вив'язала, типу, ну, не резиночку, а
Підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Типу пояс, зробила дірочки, де я сюди потім вив'яжу шнурочок і буду цим шнурочком підв'язуватися, <laughs> щоб ці шорти з мене не злітали. От, була ідея зробити з резинкою, але чомусь я відкинула цей момент, тому що в мене я дуже можу, наприклад, за кілька днів можу дуже поправитися, потім можу дуже схуднути. І інколи я знаю, що ця резинка просто на мене може не натягнутися, а інколи вона буде злітати. <laughs> Тому шнурочок – це надійніше для мене. Це вже перевірено. Як я говорила раніше, що я почала вив'язувати залишки своєї шкарпеткової пряжі, в мене їх дуже багато, саме такої секційного окрасу. І я для себе виявила, що в мене дуже мало якоїсь пряжі, типу однотонної і базових кольорів. Бежева є, сіра є, і навіть чорна є, а таких кольорів дівчачих, можна так сказати, немає. Тому я вирішила виправити це і придбала собі пряжу. Ось цю я собі придбала, і дещо мені підкинули, подарували дівчатка. Зараз вам покажу і розкажу, що це все таке. Мені дуже сподобався ось цей колір Алізе Artisan в такому ніжно-блакитному небесному кольорі. Номер 51. Ну, він дуже гарний, такий пастельний, його можна використовувати як базовий колір. Обов'язково зв'яжу собі такі шкарпетки. Дуже гарний. Наступним йде його брат. Це також Алізе Artisan, але вже набагато яскравіший. Колір волошки, можна так його назвати. Теж красивий. І це в нас 432. Прекрасний колір. Теж я рахую, що це база. Це база. <laughs> Я рахую, що це все пастельні кольори. Ось такий рожевий, рожева троянда, так можна сказати. І це 161-й. Красивий. У мене є багато рожевого і будемо якось міксувати. Отака краса, але, на жаль, у вас він виглядає темнішим.
Можливо, ось так. Ні, вживу він трошечки світліший. І це у нас колір 274. Я б його назвала, що це лавровий лист. Ну, мені так здається. Цей колір я теж відношу до базових. Я сподіваюся, що я знайду його з чим зміксувати, але він мені дуже сподобався. І зараз покажу ще те, що для мене не зовсім типічно, але захотілося. І ще я <laughs> придбала для себе ось таку пряжу. Ух. Зайшла так з ноги, знаєте. Така яскрава. Не знаю, чому я її придбала, але захотілося такої яскравості в своє життя. Це YarnArt Forza. Кажуть, що це якась відносно новий артикул, Solid. В складі тут все стандартно. На 100 грам в нас 75 вовни, 25 поліаміду і 420 метрів. Але рекомендую тут спиці номер 3, якщо не помиляюсь, десь я бачила. Так, спиці номер 3 рекомендують. Номер кольору 4643. Дуже яскрава, от така, яка вона в житті, так вона вам і передається. І, можливо, це будуть шкарпетки, а можливо, щось інше. Можна ж докупити і зв'язати собі такий светр. Такий, ох, щоб тебе було видно просто за кілометр. Ось такі це були мої покупки. І покажу зараз, що подарували мені дівчата. Дівчатка подарували мені ось таку пряжу. Це пряжа Ярослав. Отакий колір. Дуже красива вона. Тут багато є різних відтінків. І червоний, і рожевий, і синій, і зелений, і жовтий, проблискує, і світло-молочний чи білий. Ну, тут багато дійсно відтінків. Це перший Ярослав. Колір не знаю. Хто знає, хто розбирається, ось дивіться. Так, і ось це той клубочок, з якого я вже зв'язала собі шкарпетки. Все, що в мене залишилося, і я думаю, що ще можна з чимось зміксувати, зв'язати ще одні. Ось так. Таку пряжу мені подарувала Оля, це Алізе Artisan. <laughs> Ми, можна сказати, обмінялися, бо я теж одній з дівчат подарувала ось таку пряжу. Але дивіться, який тут красивий маркерочок, метелик такий. І ще Оля подарувала мені ось таку штуку.
Це тросик, на який ми можемо знімати наше в'язання замість того, що беремо оці ниточки з залишків. Тут просто на кінчик натягаєш, кінчик запихаєш в цей тросик від спиці і перетягуєш. Дуже класно, у мене такого не було. Спробуємо. Обов'язково спробуємо.
А ще Ліля подарувала ось таку прекрасну свічку, і я точно впевнена, що вона мені пригодиться зимовими та осінніми прохолодними вечорами для створення затишку, а можливо не тільки затишку, а й засобом освітлення.
На цьому я завершую своє відео. Я вам мега вдячна за те, що ви його подивилися, адже в теперішній час, в період відключень, дуже важко знайти той шматок часу, щоб подивитися в'язальний YouTube, тому що потрібно закривати якісь базові побутові проблеми. Буду дуже вдячна вашим коментарям, тому що вони мене повертають до в'язального YouTube і нагадують про те, що потрібно побільше знімати. Дякую і побачимося з вами у наступних відео.